Ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Подарувала йому чарівник від Протектон. Овочі обробив, фітофтори немає. Тепер тільки те й робить, що співає.
В кого кращі помідори? Наспівав чарівником.
Готова?
До чого?
Улюблений серіал на К один.
Ласкаво просимо. Дякую.
Просто додай води. У будні на К один.
Твій? Так. Це ж паспорт.
Тобі заборонений в'їзд.
Навіть якщо у тебе нічого немає.
Оцей.
У суботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять на К один.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Головні новини України та світу. Вся актуальна інформація про обстріли та військові дії. Стань свідком.
Пірніть у світ тварин разом з Мега.
Можна вашу тарілку?
Звісно, Люба. Дякую.
Дякую за вечерю, все дуже смачно.
Тобі треба прийти, коли Конрад удома.